Так, прийшов доктор і зараз показує мені знімок руки. Це було два місяці назад. Тепер зараз так, тут з'явилась консолідація, але тут просто дивіться, що сталося з пальцем. Ох, да. Все, мене оглянули, ось ми на ліфті підняли зверху, сказали, ми нічого не можемо зробити, їдьте додому, пізніше з вами зв'яжеться досвідчений хірург. Ось так виглядає гарна лікарня. І просто тепер треба їхати домой і ждати зустрічі з досвідченим хірургом. Отака от швидка, екстрена, невідкладна медична допомога. Зато все гарно.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста тисяч гривень онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким, з головнокомандувачем а, в Лондоні. На ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб заробити гроші онлайн.